Всіх вас вітаю. Надіюсь, що мене чути. Якщо по можливості, дайте мені зворотній зв'язок, що мене ви чуєте, і я почну говорити те, що заради чого ми тут зібралися. Так, дуже добре, дуже добре. Дякую, дякую, дякую. Ну і що ж, ми сьогодні зібралися тут з вами по якій темі? Ми будемо говорити з вами про бізнес онлайн. Я, звичайно, розумію, що багато із вас на сьогоднішній день шукають цей бізнес, і кожного дня ви відкриваєте якісь посилання для себе нові по інтернету, і, звичайно, ви їх читаєте, хтось пропонує вам, деякі пропозиції ви розглядаєте, деякі, можливо, і ні. Знаю по собі, тому що кожного дня я отримую якісь посилання для нових пропозицій, так скажемо, і так далі подібне. Ну, інтернет, звичайно, є інтернет, без цього не обійтися. Але де ж ми будемо шукати якісь <laughs> новинки і новини по поводу де що, які можна заробити в бізнес онлайн. Ну і сьогодні в мене от така, я зроблю коротеньку презентацію про бізнес онлайн, розкажу, які є компанії, і про можливості, які надає ця компанія на сьогоднішній день. <clears throat> Мене звати Надія Muhaylova, і я є партнер компанії LiveGood. Можливо, ви вже чули про цю компанію, тому що компанія, ну, просто гучно про себе заявила, і на сьогоднішній день вона просто такими семимільними кроками крокує по інтернету і розносячи, розповсюджуючи інформацію про себе. Це якраз та компанія, про яку на сьогоднішній день неможливо мовчати, про яку потрібно розказувати всім, тому що ця компанія, от такі самі, як компанія LiveGood, виходять, ну, скажімо, на років 50, то точно як одна компанія. Це та компанія, яка внесла нову бізнес-модель, і по якій сьогодні ми всі працюємо, маючи можливість і заробляти, і користуватися тією продукцією, яка є на маркетплейсі компанії LiveGood. Але зразу вас